Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу і контраверсійну тему – законопроект про оподаткування віртуальних активів в Україні. Ця ініціатива викликала бурхливі дискусії в криптоспільноті серед юристів і економістів. Одні бачать у ній крок до легалізації та розвитку ринку, інші, навпаки, загрозу для його існування та потенційну лазівку для відмивання брудних грошей. Давайте з вами розбиратися в цьому детальніше. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року плануються такі зміни. Оподаткування. Спеціальний режим оподаткування прибутку від операцій з віртуальними активами, окремо від інших доходів і інвестиційного прибутку. Податок буде сплачуватися з позитивного фінансового результату за рік. Не оподатковуватися будуть операції обміну крипто на крипто, дохід до однієї мінімальної зарплати та активи, отримані при емісії або безоплатно в обмін на персональні дані. Для активів, придбаних до нового закону у дві тисячі двадцять шостому році, можна буде обрати пільгову ставку оподаткування п'ять відсотків. Постачальники послуг зобов'язані стати на облік та подавати щорічні звіти для операцій резидентів. За невиконання передбачені штрафи, зменшені у перехідний період. Будуть запроваджуватися нові різниці для коригування фінрезультату, підхід аналогічний операціям з цінними паперами. Операції з випуску, розміщення, продажу, обміну, погашення віртуальних активів, крім ен еф ті токенів та активів, що посвідчують право вимоги, не є об'єктом оподаткування пе де ве. Послуги постачальників теж, крім консультаційних. Платникам єдиного податку та постачальникам послуг заборонено здійснювати операції з віртуальними активами та перебувати на спрощеній системі. Можна даний законопроект розглядати як спосіб легалізації активів. Одним з головних побоювань противників законопроекту є те, що він може стати зручним інструментом для корупціонерів та інших осіб, які отримали доходи незаконним шляхом. Віртуальні активи завдяки своїй децентралізованій природі та складності відстеження транзакцій вже зараз використовуються для тіньових операцій. Запровадження оподаткування на перший погляд має зробити ринок прозорішим. Проте існує ризик, що недобросовісні особи зможуть відбілити свої активи, сплативши відносно невеликий податок і легалізувавши таким чином свої незаконні статки. Критики ж законопроекту наголошують на недостатній прозорості механізмів контролю за походженням коштів, які інвестуються у віртуальні активи. Якщо не буде чітких та ефективних інструментів перевірки, то оподаткування може стати формальністю, яка не завадить легалізації корупційних доходів, а лише створить видимість законності. Також може бути задушення легального ринку надмірною відповідною регуляцією.
Якщо ми розглянемо, поглянемо на цей законопроект з іншого боку, то легальні учасники ринку віртуальних активів можуть виказати занепокоєння щодо надмірної регуляції, яку може запровадити законопроект. Занадто складні та обтяжливі процедури звітності, високі податкові ставки або нечіткі правила можуть відлякати інвесторів та підприємців, які працюють чесно. Існує ризик, що замість стимулювання розвитку інноваційного сектору законопроект призведе до його стагнації або навіть відтоку бізнесу в більш сприятливі юрисдикції. Малий та середній бізнес, який тільки починає працювати з віртуальними активами, може просто не витримати податкового регуляторного тиску та витрат на адміністрування податків. Баланс між регуляцією та свободою ринку. Зараз давайте перейдемо до питання оподаткування віртуальних активів щодо, відповідно, обрання підходу до цього питання. З одного боку, держава має право та потребує контролювати фінансові потоки та отримувати податкові надходження від усіх видів економічної діяльності. З іншого боку, надмірна або неефективна регуляція може завдати значної шкоди перспективному ринку віртуальних активів та відштовхувати легальних гравців. Для того, щоб даний законопроект дійсно сприяв розвитку прозорого і реального ринку, легального, необхідно забезпечити ефективні механізми контролю за походженням коштів, які інвестуються у віртуальні активи, розробити чіткі та зрозумілі правила оподаткування, які не будуть надмірно обтяжливими для легальних учасників ринку. Провести широке обговорення законопроекту з представниками криптоспільноти, бізнесу та експертами, щоб врахувати всі можливі ризики та переваги. Забезпечити поступове впровадження регуляції, щоб дати ринку час на адаптацію. Отже, даний законопроект про оподаткування віртуальних активів є палицею з двома кінцями. Він може стати важливим кроком до легалізації ринку та наповнення державного бюджету, але водночас несе ризики легалізації незаконних доходів та придушення легального бізнесу надмірною регуляцією. Якою ви бачите подальшу долю цього законопроекту? Чи зможе держава знайти баланс між контролем та підтримкою інновацій? Діліться своїми думками в коментарях під даним відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про криптовалюту і фінансові технології. Я вам дуже, дуже дякую за увагу. До нових з вами зустрічей. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу. Я вдячна Збройним силам України за можливість записувати сьогодні для вас дане відео. Вірю, сподіваюся, що все буде Україна.